Всім привіт! Приїхала я в Goodwill в Флориді. Зараз побачимо, що тут такого цікавого, що нас нема, бо біля нас в Огайо, те, що в Колумбусі, не дуже такий собі. Зараз, напевно, у нас буде гроза. Правда, він скоро закривається в вісім. Зараз уже пів, пів восьмої.
Ну?
Не знаю.
А? Да, должно.
А ну покажи, які вони. Те Емілі буде, да? Це ми дивимося.
Family, lady.
Дивимося, бо Еді купили, ну, купили одні, а в нас двоє діток треба. Так, ой, сумки ці. Ну, мені здається, тут якісь нові речі. Чи не нові вони? сімнадцять, мені кажеться, нові зараз. Тут музика, правда. О, тапочки. Ну, тут точно набагато краще, ніж у нас. Ну, речі набагато кращої якості. Ну, не знаю, що по ціні. Як знати, яка ціна сьогодні. Тут, а тут нові речі. Зараз мебель мене цікавить. Така. О, стул. Стульчик такий кожаний. За десять доларів. Набор посуди. А ну, зараз ми подивимося. чотирнадцять, п'ятнадцять доларів. Дід Морозик. Ой, Санта-Клаус двадцять п'ять. Для гольфа. Так, десь зайд дівся, не знаю. Люстри. О, в нас така дома також є. тридцять, сорок, тридцять п'ять доларів. Скляночки, баночки. Якісь діти плачуть. Сумки. Ніко. Зайд. Ось гарні тарілки. Виноград. А, вони всі різні. Зараз подивлюся. За п'ятнадцять. Ой, клас. Там грушки. І там, напевно, чері.
Ось такий на Різдво набор. Так люблю все в лимончики. За сет шість штучок, вісім доларів ось такий. Це і прикольний. Колись мені подобалось чорно-біле. Боже, які гарні. За сет, за чотири. Така. Ой, клас. Для діток, мені здається, дуже. За ці штучки. Гарне таке. Салатниці різні. Стакани. Перламутровий стакан. За два чотири долари. Сет. Лис. Ось такий хрест. І книжки. Багато книжки, касети. Тут нові речі. Ось тут всі лотки. Вони просто, напевно, так продають, як нові. Хтось їм привозить пазли для морозива. Так, що ще тут подивитися цікавого вам показати. Все одяг. Я одяг майже ніколи не дивлюся. Ну, не майже, навіть не дивилася ще. Це двадцять два. Ой, як мені це все подобається. Оце подобається. Красота. Ось така сумка. Це в Німеччині такі популярні. Це дванадцять, тринадцять доларів. Зайд, тобі надо на Новий год?
Там есть сумки для солдаты.
Да, зараз. Да?
Может, интересно.
Зараз. Щось мені все попадало. Ту сюдою. Такі серветки. Люди плетуть. Оце слюнявчики, напевно, для діток. Ой, хто повний такий? У нас колись таких багато було, ось таких різних. Це серветки на стіл. Пінжаки. Десь Зайд казав, якісь сумки. Де вони?
Для плавання. Костюми. Ого, такі тяжкі. Ті сумки. Не бачу. Це дитячі тут речі. Ой, тут біжутерія. Це прикольна штучка. А, зайти. А, клас, да. Це ми зайдемо таку хочемо доску. Не здувається чи ні?
Вона не.
А там що тоді? Там двісті сорок дев'ять. О, там воно. Це Мерлін Монро, напевно, чи ні? Часи всякі. А, ні, тут золото. Напевно, позолота, ще щось, бо я бачу ціна. Напевно, це золота цепочка. вісімдесят дев'ять щось коштує. І от такий набор можна купити. За скільки? За вісімдесят дев'ять доларів. І, і можливо, там щось знайдеш цікаве, не видно. Ще продаються набори іграшок. Ось такий кульок десять доларів. Такий. Тут кухня, міксери. Ось портфелі такі. Американська армія.
То чорний той.
І це тридцять п'ять доларів.
Ага.
Ого, то він такий тяжкий, а ще туди щось положиш. То все.
Ага, ну то. То що, йдем?
Да, йдемо вже. Взяли ось ми тільки це.